Фото підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія показали у Національній поліції. Ймовірний вбивця вже дав перші свідчення. Видання OBOZ точка ю а дізнались ексклюзивні подробиці вбивства з власних джерел у правоохоронних органах. Там розповіли, як чоловік готувався до скоєння злочину та які мав мотиви. Що відомо про підозрюваного, що підштовхнуло його до вбивства та які шокуючі деталі резонансної трагедії випливли назовні. Мене звати Яна Порхун. Деталі за мить. Підозрюваний у вбивстві колишнього спікера парламенту Андрія Парубія дав перші свідчення після затримання. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський.
Говорив з генеральним прокурором Русланом Кравченком. Він доповів про подальші процесуальні кроки щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Є перші показання підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства.
А першими деталями розслідування та фотографією затриманого поділився голова Нацполіції Іван Вигівський. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Львова, повідомили редакції видання OBOZ точка ю а власні джерела. Слідчі встановили його особу завдяки автомобілям, якими він користувався для стеження за політиком. Чоловік змінив щонайменше три машини. Після скоєння злочину спалив одяг та викинув пістолет у водойму.
Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на спусковий гачок. Нам знадобилося лише тридцять шість годин, аби вийти на його слід і затримати. Та втекти не вдалося. Ми знаємо, цей злочин не випадковий. У ньому є російський слід. Перед законом відповідатиме кожен.
Вбивство Андрія Парубія відбулось на замовлення з Москви. Спецслужби Р Ф понад рік шантажували підозрюваного. Взамін на скоєння злочину обіцяли надати чоловіку інформацію про те, де знаходиться тіло його загиблого на війні сина. Про це журналістам сайту OBOZ точка ю а ексклюзивно розповіли власні джерела у правоохоронних органах. За попередньою інформацією, зброю вбивці також передали з Росії. Народного депутата від опозиційної партії Є С, колишнього секретаря Ер Ен Бе О та спікера парламенту, п'ятдесятичотирьохрічного Андрія Парубія застрелили тридцятого серпня посеред білого дня. Вбивця чатував на нього у центрі Львова в той час, коли Парубій прямував до спортзалу. Чоловік, замаскований під кур'єра доставки Глово, підійшов зі спини та відкрив вогонь. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків.
Вісім пострілів. Холоднокровна жорстокість. Навіть переконався, що жертва померла. А потім намагався сховати сліди. Перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині.
Львів'янину вже оголосили підозру за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Чи визнав чоловік свою провину, наразі невідомо.
З підозрюваним тривають слідчі дії, тривають обшуки за місцями його проживання і перебування. Готується клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Поліція не розкриває мотиви злочину, посилаючись на активний збір доказів та перевірку всіх версій. Водночас правоохоронці зазначають, що пріоритетною залишається версія про російський слід. Хоча інформації про можливих спільників нападника поки немає, слідчі вже мають дані щодо осіб, які могли його інструктувати. Варто також зазначити, що невдовзі після вбивства колега Андрія Парубія, народний депутат Володимир Ар'єв, заявив, що за півроку до смерті Парубій нібито просив надати йому охорону, проте отримав відмову.
Ми будемо з цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався з заявою про надання йому охорони, а охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що щодо кількох державних політичних діячів є загрози.
Водночас у правоохоронних органах ці закиди спростували. Начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов заявив, що Парубій не звертався за охороною ні до Нацполіції, ні до ес бе у. Подібних звернень не робило і його близьке оточення. Відреагували й в управлінні Державної охорони України. Там наголосили, що державна охорона надається лише визначеному колу посадовців. Згідно з законодавством, це голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, голова Конституційного суду, голова Верховного суду, міністр закордонних справ, генеральний прокурор, міністр оборони, перший заступник голови В Р, перший віце-прем'єр та заступник голови В Р, а також члени їхньої родини. Водночас в УДО не коментувало інформацію про звернення Парубія. Прощання з Андрієм Парубієм відбудеться другого вересня у Львові. О дванадцятій нуль нуль у соборі Святого Юра проводитимуть чин похорону. А о тринадцятій тридцять на площі Ринок запланована загальноміська церемонія прощання. Поховають політика на Личаківському цвинтарі. Висловлюємо наші щирі співчуття родині загиблого. Світла пам'ять. Якої міри покарання, на вашу думку, заслуговує вбивця Андрія Парубія? Та як можна попередити такі резонансні трагедії? Пишіть свою думку в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Дітей на узбіччя, а батька до військкомату. У Запоріжжі на блокпосту мобілізували батька-одинака, який після втечі з окупованої території тільки-но повернувся до України з двома маленькими дітьми. Що відомо про інцидент? Хто тепер доглядатиме за малечею та як на це відреагували в місцевому Т Ц К? З вами Яна Порхун. Деталі за мить.
На Запоріжжі розгорівся скандал. Батька-одинака мобілізували на блокпосту, залишивши його двох малих дітей просто на узбіччі. Про інцидент вже розповіли журналісти «Суспільне Запоріжжя». двадцятивосьмирічний Володимир Страхов сам виховує семирічних двійнят Станіслава та Олександру. Мати залишила родину, коли дітям було лише два роки. Відтоді чоловік повністю взяв на себе турботу про дітей, розповіла сестра мобілізованого Оксана Кірєєва. За її словами, родина проживала на окупованій території Пологівського району Запорізької області понад рік. Через тиск російських військових, які намагались схилити до співпраці, Володимир був змушений виїхати за кордон разом із дітьми. Втім, згодом повернувся до України, щоб оформити документи та налагодити життя.
Вони їхали півтори доби, і він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на вулиці. Він мені встиг зателефонувати, це була одинадцята година вечора. Спочатку в Т Ц К сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все. І більше його ніхто не відпустив. Він три доби не виходив на зв'язок.
Сестра Володимира також розповіла, що телефонувала до Запорізького Т Ц К, зверталась з проханням видати її брату повістку на конкретну дату, аби він міг підготувати всі необхідні документи. Проте запит жінки проігнорували.
Вони сказали, ні, хай йде воює, а дітей на два тижні в лікарню, а потім до інтернату.
Оксана забрала племінників до себе та оформила тимчасову опіку над ними. Їхній батько проходить базовий військовий вишкіл і вже понад місяць не бачився з дітьми. На інцидент відреагували в Запорізькому обласному Т Ц К та С П. Там відкидають звинувачення у нібито незаконному затриманні Володимира Страхова.
Під час перевірки та співбесіди у Бердянському ер те це ка та ес пе громадянин Володимир Страхов не надав жодних відомостей або документів, які б свідчили про наявність у нього права на відстрочку від призову по мобілізації на особливий період. Пройшовши військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби, було сформовано мобілізаційне розпорядження, і громадянина направлено до одного з навчальних центрів.
У відомстві переконують, що всі дії відбувались відповідно до чинного законодавства, а захист незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком кожного громадянина. Тим часом родина чоловіка вже розпочала оформлення необхідних документів: офіційного розлучення з матір'ю дітей, позбавлення її батьківських прав та надання Володимиру статусу батька-одинака. Мати вже дала на це згоду, розповіла журналістам Суспільне Запоріжжя сестра Оксана. Втім, весь процес може тривати від шести до дванадцяти місяців. А що думаєте стосовно цієї ситуації ви? Діліться в коментарях.